Дорогі брати та сестри, кожного разу, коли виходиш сюди, дивне відчуття. Починаєш відчувати, як вібрують клітини твого організму. Брати, це тільки в мене, хто проповідує, чи, чи в усіх таке? В усіх таке, да? Колосянам другий розділ, сьомий вірш. Будьте вкорінені й збудовані в ньому, зміцнюйтеся вірою, як ви навчились, переповнюючись у ньому подякою. Амінь. Сідайте, будь ласка. Другий розділ, сьомий вірш. Я думаю, пам'ятаєте те слово, яке було минулої неділі. Ми говорили про, про час. Про час, який дає нам Господь для життя. Дуже короткий, дуже обмежений. Псалмоспівець говорить: ось ти дав мені вік мій, як долонь. І ось у цьому всьому хотілося б сказати, що ми маємо дві можливості. Або використати час, або його втратити. Використовуй або втрачай. Використай або втрать. Це що стосується часу. І коли наш час належить Богу, і наше життя саме належить Богу, то Господь буде його використовувати для своєї слави. Чув е, таку притчу неканонічну. До одного пастора підійшов слухач Слова Божого і говорить: пастор, ваша проповідь сьогодні була божественною. Пастор зробив паузу: а по чому ти дізнався? Він говорить: бо вона була поза межами мого розуміння і, здавалося, не закінчувалась. Я дуже хочу, щоб не було такого в мене.
Ми сьогодні будемо говорити, друзі, про те, чого хоче Господь в наших серцях. Розумієте, в чому справа? Господь, який створив нас, Він створив нас безнадійно релігійними. І від цього немає ліків. Немає. Ніщо не вилікує. Які б пігулки або ліки, сиропи ви не приймали, немає такого. Людина безнадійно релігійна. Вона вклоняється чомусь або комусь в своєму житті. Якщо в неї нема Бога всередині, вона зробить собі Бога, друзі. Зробить і буде йому вклонятися. Яскравий приклад тоді, коли ізраїльський народ вийшов із Єгипту, пам'ятаєте? І не стало Мойсея, який говорив до них слова Господні. І вони що собі зробили? Ідола. І почали йому вклонятися. Друзі, якщо немає у людини Бога всередині, вона буде вклонятися комусь, чомусь. Головний ідол сьогоднішнього дня – це я в своєму серці. Людина буде вклонятися собі, якщо вона не знайде, кому вклонятися. Людина безнадійно релігійна особа. Бог її такою створив. В цьому сенсі слава Богу за те, що Він створив. Ось такими нас. І оце вклоніння. Якщо людина вклоняється будь-комусь або чомусь, але не Богу живому, то це поклоніння не більше, не менше, воно її вб'є. В буквальному сенсі вб'є. Людина, яка починає, е, ну, це навіть можуть бути і гарні речі. Можуть бути гарні речі, але якщо вони становляться ціллю поклоніння або об'єктом поклоніння, машина, квартира, кар'єра, робота, слава якась, вона вбиває людину. Я скажу речення, а ви, будь ласка, доповніть його. Найбільшим подарунком для людей від мене може бути М? Любов. Час. Що ще може бути найбільшим подарунком від мене? Подумайте, що б ви могли подарувати людей, але це повинно бути найбільше щось від вас, особливе. Звістку Євангелія, віра, піст і молитва за людину. Все вірно, друзі, да і амінь. Я перечитував свої старі записи. Перечитував і наткнувся на оцю фразу. Найбільшим подарунком від мене може бути Господь в мені. Найбільшим подарунком від мене для людей може бути Господь в мені. Це вірно чи не вірно? Все, абсолютно, те, що ви перерахували, це все в Господі. Від мене, як такової, від людини, я завжди щось буду мати корисне, якщо буду дарувати. Чи не так? І тільки якщо Господь буде жити в моєму серці, я можу подарувати ось як ради Ісуса Христа. Я згадую постійно одного, одну людину, який увірував. Потім його життя, він ще живий, але потерпів крах у своїй вірі, на жаль. Але він, коли увірував, я наводив його приклад, це лікар, пам'ятаєте, який лікував кожну п'ятницю безкоштовно людей, стоматолог. І він говорив, я заради Христа, я б не дав, аби був такий, я б не дав би тобі і горнятку якоїсь води, кухлика води, я б тобі не дав, але заради Христа даю. Бо Він, Він моє спасіння. Так ось, отой Христос, який в нас, як ми прочитали оцей текст, що ми повинні бути укорінені і збудовані в ньому. Як ми можемо укорінюватися? Як ми можемо збудовуватися в ньому? Коли я читаю цей текст, я одразу звертаю увагу корінь, корінь. І моя уява одразу мене веде в корінь той, який мають дерева, в коріння, які мають рослини. Да? Ну, ми, ми там зустрічаємось з корінням. Цікава одна особливість рослини, та, яка дуже заважає, заважає людям, які саджають огороди, це осот.
Осот звичайний, він розмножується насінням. Воно може проростати з глибини півтора метри. Може пролежати в землі дуже багато років, десятки років. Але коли туди досягне волога й тепло, він проросте і буде пробиватися на, на світло Боже через півтора метри товщі. Коли він виросте, коли пробуджується це зернятко, в оцьому осоті, для того, щоб він пустив паросток, спочатку виростає корінчик сім або дев'ять сантиметрів. Для того, щоб той паросток, який буде лізти назовні, на землю, він міг живитися вже. І потім, коли він виростає, оцей осот, за три з половиною роки це зернятко, яке від тридцяти, там, трьох, п'яти сантиметрів, йде вглиб корінь від семи до дев'яти метрів. Уявляєте, як він укорінюється? А площа його кореневої системи, та, яка на поверхні, вона може займати до тридцяти квадратних метрів, друзі. Оце укорінився. Тому й не дивно, що ми виполюємо його на огороді, да? А він проростає. Я пам'ятаю, у нас була земля, і ми засівали ці поля, а там були осередки осоту. Ну, такі собі, знаєте, площею більші, вдвічі, втричі, ніж оця площа нашого дому молитви. І ось як ми з ними не боролися, він завжди нас перемагав. Да, там є певні агротехнічні такі моменти, де можна його там трішки прибити, придавити там. І на зараз є і е, різні гербіциди для того, щоб його знищити. Але ця рослина, вона дуже потужна, вона укорінюється, і її важко вивести. І там, де живе, росте осот, там врожайність інших рослин падає до п'ятдесяти відсотків, бо там росте осот. А то й нижче. Друзі мої, Якщо б ми отак були укорінені у Христі, щоб все ж те, що зі світу, те, що лукаве, те, що не буде прославляти Бога, воно не могло навіть посіятись, бо його заб'є Слово Боже. Бо воно росте скрізь в нашому серці. Де б не були, яка б зернина зі світу лукава не потрапила, в неї немає можливості прорости. Коріння баобаба теж дивна рослина. Він витримує сім-дев'ять місяців жахливої посухи, без води, бо те коріння, воно запасається. І в стволі дерева він утримує оцю вологу, яку використовує, живить свої гілки листя. Ми повинні дивитися ось на оцю природу, яку створив Бог, і навчатися в неї. І молитися: Господи, допоможи мені укорінитися в Тобі, бути укоріненим, зміцнюйтеся вірою, як ви навчилися, переповнюючись у ньому подякою. Коли я читаю це слово, переповнюючись, нехай переповняє вас подяка, або переповнюючись подякою. Друзі, розумієте, як це переповнено? Ось стаканчик, ну він не повний. Бачите? Я ще й одіп'ю трішки водички. Ще менше стало. А то перепов... нехай вона тече, ця подяка з нашого серця. Дійсно, можливо, зі, зі сльозами радості, зі слізьми радості. Щоб не було наполовину серце наповнене подякою. Можливо, трішки і трішки менше. Бог дійсно, Він той, який достойний слави, достойний хвали. Найбільше, що ми можемо без Духа Святого, це бути ввічливими егоїстами. Це ще один вислів, який я знайшов у своїх старих записах. Найбільше, що ми можемо робити без Духа Святого, це бути ввічливими егоїстами. Да і амінь. По факту це так, друзі. Чому?
Егоїст. Хто такий егоїст? Якщо такими простими своїми словами сказати, то це та людина, з якого боку до неї не підійди, він завжди головний. З усіх боків він головний. Та людина, яка особливо любить себе і нікого більше. То ми отакі без Бога. Чому так? Давайте прочитаємо. Сьогодні вже про це говорилося. Давайте почнемо з Галати четвертий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш. Діти мої, заради яких я знову терплю біль народження, аж доки Христос не відобразиться у вас. Якби я хотів бути з вами зараз і змінити той тон, щоб я, бо я здивований вами. Дорогенькі, дев'ятнадцятий вірш, будь ласка, поверніть. Доки Христос не відобразиться у вас. Де Він повинен відобразитися, той Христос? В серці. В серці, внутрішньо, Він там повинен відобразитися. Для того, щоб із серця піти назовні. Римлянам, восьмий розділ, з десятого вірша, будь ласка, відкриваємо. Якщо ж Христос перебуває у вас, то хоча ваше тіло і підлягає смерті через гріх, але Дух дає життя через праведність. І якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то Він той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла через Його Духа, який живе у вас. Ключові слова. Христос живе у вас, друзі. Це є надія слави. Як написано в посланні до Колосян, тут же в першому розділі, у двадцять сьомому вірші, такі слова. Бо захотів дати їм пізнати, яким є багатство слави цієї таємниці між язичниками. Христос у вас – надія слави. Христос в нас, не ми самі, не я сам. Давайте ще прочитаємо Слово Боже, яке записане. Зараз хвилинку.
Книга Єремії, сімнадцятий розділ, дев'ятий вірш. Написано такі слова. Що є зрадливіше, ніж розум? Та якщо він хворий, ніхто не може зрозуміти, як вилікувати його. Книга Єремії, сімнадцятий розділ, дев'ятий вірш. Це один із перекладів. Прочитаю ще один переклад, написано, дев'ятий вірш. Серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте. Хто його може осягнути? Ми говоримо, що в нашому серці є Христос, що Він повинен, що ми в ньому повинні бути укоріненими, що повинні укорінюватися. Але ж серце наше, воно вкрай хворе. Абсолютно. Як прочитали ось, що є зрадливіше, до речі, серце і розум в Біблії розглядається як одне ціле. Серце і розум. Воно поєднується. Якщо він хворий, ніхто не може зрозуміти, як вилікувати, як вилікувати його. Лиш я, Господь, досліджую серце і випробовую нутро, думки людини, аби кожному відплатити згідно з його дорогою життя та за плодами його вчинків. Дорогі брати та сестри, давайте ще уявимо, що ось ви прийшли до лікаря. Лікаря, який професіонал. Лікар, який майстер своєї справи, фахівець. І ось коли він дослідив ваше тіло, обстежив ваші органи, організм, поставив діагноз і говорить: ну слухай, ну невтішний діагноз, ну ти невиліковно хворий. І він говорить хворобу вам, називаючи діагноз. І ви говорите, дивлячись йому у очі. Слухай, ти мені правду говориш чи перебільшуєш? Чи, можливо, ти там відсотків дев'яносто свого добавив?
Коли Господь говорить, що наше серце, воно вкрай гріховне, найлукавіше та невигойне, хто пізнає його? Ми зараз сидимо і думаємо, та ні, ну в мене ж не так. Думаємо так, брати і сестри, чи ні? У мене ж краще. А Христос говорить, найневигойніше. Це діагноз, який поставив Господь. Діагноз того серця, в якому не живе Христос. Варіанти вашої відповіді, коли лікар вам таке говорить. Ви, мабуть, подумаєте, ну, я піду до іншого лікаря, бо це щось. Хоча і хвалили, і говорили, що він там неймовірний фахівець, я піду до іншого. Буду в іншого обстежуватись. Можливо, він прав, правду іншу мені скаже. Але Господь, Він завжди правдивий. Він той лікар, який знає правильний діагноз нашого серця. Воно дійсно найлукавіше, найневигойніше. І тільки Він випробовує його. Як прочитали, що я, Господь, я досліджую серце і випробовую думки людини, нутро внутрішнє, аби кожному відплатити. Але є отой Христос, який вже заплатив для того, щоб нам не було відплачено, друзі. Є отой люблячий наш дорогий Господь, який вже заплатив на хресті страшну ціну, проливши свою кров, віддавши своє життя за нас, для того, щоб наше серце, воно було виліковане ним. І оце наша надія, єдина надія, немає альтернативи абсолютної. Це Христос в нас, в нашому серці. Коли Він живе через нас, коли ми упокорюємось, коли ми говоримо: Господи, живи через мене, бо я втомився проявляти якось християнство. Бо моє християнство зійде в мінус, якщо я буду сам його робити. Якщо я не буду слухати того Господа, який говорить мені, що єдине, єдине спасіння наше, єдина правильна позиція моя – це Христос в моєму серці, і мені необхідно вкорінюватися. Довіряти Йому, читаючи Його Слово, Беручи до уваги те, що Він говорить мені сьогодні. Бо моє серце невигойне і лукаве, але життя Христа в мені, воно підносить мене. Як сьогодні був чудовий псалом, підніми мене, підніми мене над усім тим, що мене пригноблює, над усім тим, що мене пригнічує, над усім тим, що мене гне до землі. Підніми мене, Господь. Друзі мої, я сьогодні хочу закликати до покаяння. Можливо, хтось із вас, із душ дорогоцінних для Христа, бажає звільнитися від якогось гріха, який дійсно гне до землі, заставляє нюхати оцю пилюку цього світу. Христос, Він і сьогодні тут і наповнює цей дім Духом Своїм. І сьогодні бажає звільнити. І сьогодні бажає простити. Очистити душу від всякого гріха, дати свободу і дати радість в серце, дати втіху, бо Він Бог всякої потіхи. Чи є сьогодні серед нас такі люди, які б хотіли, щоб Христос оселився в вашому серці? А можливо, відновився духом? Я б хотілося, щоб оці слова святі, Божі слова, вони западали глибоко в наше серце. Ми повернемося. Наостанок я прочитаю із Римлянам восьмий розділ. Ми будемо читати з десятого вірша і нижче. Там дуже багато слів, які я б хотів, щоб ми ще прочитали з вами. Ми читали цей вірш, да? Давайте з дванадцятого вірша будемо читати ще. Тому, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Так говорить Слово Боже, бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі, вони діти Божі.
Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Нехай наше серце, воно буде в радості, в торжестві такому кликати. Батько, дякую. Дякую за Сина Твого, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, за Його смерть, за Його перемогу. Бо ми живемо, ми стоїмо в тій перемозі, яку Він вже звершив. І нехай ніщо не заважає нам зростати в ньому, укорінюватися в ньому, для того, щоб перемагати, для того, щоб бути повноцінними дітьми Його Царства, для того, щоб бути оцим світлом, свічечкою, чи, знаєте, таким ліхтариком потужним, в когось по-різному це виходить. Для того, щоб бути сіллю на цій землі, для того, щоб виконувати те, для чого Господь залишив нас тут. Нехай вся слава, честь і хвала належить Йому, живому Богу. Давайте ми помолимось наостанок.